Всім привіт! З вами, надіюсь, я там картинку поставлю. І сьогодні я буду їхати у гості. Ви будете за цим наблюдати. Ну і зараз я в машині. І-і. Ой. Я в машині.
Що це є, бля?
Я
Центр відновлення зору Анатолія Сова. сім нуль вісім сімдесят.
зараз покажу.
Марті скаже.
Блін, я забувся, на якому я поверсі.
Принесу. Ну, я не можу. Моя некрасивая.
Зараз, зараз все. Як некрасиво.
Дімон, давай. Потім знімемось.
Коротше, там на дорозі такий гололід. Гололід, що просто капець. Йо-моє. Що у мене з камерою? Коротше, приїхав я в гості. Що, в ванні сиджу? Я не знаю, що говорити. А, можете подивитися на інстаграм моєї сестри, там, коротше, буде фотка, як я знімаю відео, як вона мене фоткає. Як вона, як вона мене фоткає, а я знімаю відео. О. Ну, коротше, ви поняли, зараз я буду продовжувати знімати. Ну і зараз продовжуємо.
Я не знаю, що знімати. Зараз придумаю. Ама, ама, хасла, ама, авокадо.
Діма.
Коротше, ще я іду їздити в ліфті. Ліфт приїхав. Ура! Ні, не приїхав. Ліфт, прийди. Відкривайся давай. А, я їду! Який я поверх зараз переїду? Коротше, тут зараз будуть люди, і я натискаю на паузу. Ну, зараз, коротше, натисну на паузу. Приїхав я, коротше, на восьмий поверх. Зараз іду на дев'ятий. Блін. Йо-моє, тут так легко на кришу пролізти. Зараз поїду на перший поверх. Боже, що ти так гудиш, дебіл чи що? Муч, амахасла. Амахасла. Ого, що він так довго їде? Знову я їду на четвертий поверх. Блін, амахас, ама, амахас. Вообще тупий буде VLOG. А, о, нарешті. Тут я можу поговорити з вами нормально. На дорозі був дуже сильний гололід, ви собі не представляєте. Далі. Ця така вкладка, надіюся, що вона буде на початку і на кінці влогу, бо на даний час я його не буду грузити, може навіть завтра загружу. Але я думаю, що сьогодні Е, ця укладка довго я її шукав з першого разу. Від десятої години до першої години я думав, як це зробити. А програмка, я напишу в описанні її названня, там ще у Google, у Play Market, то там ще є відео, там все точно об'яснено, як у неї заходити. Типу. Думаю, що хтось там <laughs> йде. Е, ну, коротше. Але, але краще просто написати Sony Vegas Pro дванадцять, і там виб'є така оранжева програмка. А, ще хочу сказати, завдяки кому я знаю про цю програмку. Типа, хто мені про це розказав. І думаю, що ви мені подякуєте, відео тепер будуть набагато кращі. Ну, коротше, ви розумієте. Ви його можете знайти у контактах. У мене у друзях є, до речі, записаний Діма Дмитерко. А він... Блін. Він, коротше, дивився моє відео і, ну, і сказав мені програмку. Зараз піду, зайду у контакти, спам'ятаю, як він, яка у нього фамілія. Спам'ятав. Сергій Палічук. Тяжка фамілія. Коротше, цей, заходіть, заходіть, шукайте його в контактах і, і все. Ставте лайки там. Ну, не мені, йому, бо це ще не кінець відео. Може, відео буде дуже довге. Але дуже безсмисленне. Ще я хочу ще якісь інакші штуки там знайти в тій програмці, щоб було ще якісніше там. Ну, ви, коротше, поняли. Ой, Максики, ой, Максики. Мой любимый каптен. Віч, амахасла, ама амахасла. Думаю, буду вже заходити в квартиру. Або що покажу вам.
Дійсно, давайте я зараз для вас е, зараз біжу, іду на перший поверх.
Підписуйтесь на його канал.
Біжу на перший поверх, так що поняв, підписуйтесь на канал. Дивіться, зараз біжу на перший поверх і з першого поверху біжу на дев'ятий. Ну, я сходжу на перший поверх. О. Ну, коротше, щоб ви бачили, бачите? Тут далі вже вихід з під'їзду. І я, коротше, побіг. Другий поверх. Третій. Четвертий. Привіт, дядя Вася. П'ятий. Фу, ноги болять. Фу, блін. А не біжу. Це лише восьмий поверх. Ось сьомий поверх. Восьмий. Ну і дев'ятий. Блін, як я задихався. О, коротше. Попробую. Цей. Попробую показати камеру до вікна. Може, ви побачите, який вид, блін. Зараз сам піду подивлюсь. Фух, коротше. Прикладаю. Думаю, надіюся, що буде видно. Фух. Надіюся, що вам було видно. А може, це вікно краще.
А може там було просто чорне видно. Ну, коротше, тут я вже пішки назад йти не буду. Їду на четвертий поверх. Ліфтом. Що визиваю ліфт? Блін, я ще не можу віддихати. І в мене зараз починається здоровий спосіб життя. Ну, він у мене вже давно почався, коли я перестав їсти чіпси. Але тепер я ввечері качаю тридцять разів прес, а зранку двадцять. І буду знімати відео, щоб ви слідкували. Ох, щоб ви слідкували, чи я тихіше. Щоб я це виконував. А може не буду знімати. Ну, коротше, будете бачити. Програма газу. Боже, який задрипаний ліфт. Ох. Блін, я ще не хочу туди йти, через те, що фу, курила. Через те, що там навіть немає як поговорити, я, я думаю, що зараз я лише це знімлю, потім пізніше, може зараз, ні, не загружу стопудово, але думаю, що я оброблю зараз відео, бо та програмка ще без Wi-Fi робить. Оце чітко, ви можете собі десь без Wi-Fi обробити. Ну так, на всякий случай. Якщо не знаю, якого ви числа дивиться, може і тринадцятого, зараз дванадцятого. Але тут є Wi-Fi, може я зловлю і зараз загружу, піду ще знімати. Або зараз два вложки зніму. Бо я не маю що робити. Ну і коротше, ви поняли, але я там хочу говорити, а там не можу говорити, бо, бо, бо купа людей і я не можу достати цю камеру, блін. Ну не обіжайся, камера. Не обіжайся. Ні, вже так нормально, чотирнадцять хвилин. Давай традиційно дотягнемо до п'ятнадцяти. Окей? Ну, ви поняли, скільки. Коротше, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім